Вітаємо, друзі! Марафон «Простір свободи» продовжує свою роботу на телеканалі D один. І сьогодні будемо мати дуже цікаву розмову на надзвичайно актуальні теми. Це а, тема мобілізації, яка стосується абсолютно кожного. Як правильно оновити свої документи, як правильно подати ті чи інші документи і на якому етапі а, може перебувати зараз цей процес. Ми будемо спілкуватися а, із а, начальником групи комунікації та позаштатним радником з гендерних питань в Дніпропетровському обласному Т Ц К та С П пані Альоною Кузіною. Пані Альоно, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо вас. Давайте розпочнемо з самого початку. Поясніть, будь ласка, як зараз взагалі відбувається загальний алгоритм мобілізації? Які основні етапи проходить людина від моменту отримання повістки так до направлення у військову частину?
Ну, наприклад, ми розглянемо таку ситуацію. Людина зустрічає на вулиці групу оповіщення, і, наприклад, в людини немає з собою військово-облікових документів, або людина там не хоче їх надавати, їй пропонується приїхати до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Хоча вона обов'язково має зараз з собою носити документи, це прописано.
Так, звісно, військово-облікові документи повинні бути зараз кожного військовозобов'язаного громадянина України. І людина прибуває до ер те це ка та ес пе, і якщо вона не проходила ве ел ка, якщо вона є порушником військового обліку, а це одразу з'ясовується на місці, а, і людина направляється на проходження військово-лікарської комісії ве ел ка. А, наприклад, якщо в ході проходження цієї ве ел ка а, в людини виявляються там, наприклад, скарги на здоров'я, можливо, в неї є якісь захворювання, людина відправляється на додаткове обстеження. І вже після цього обстеження а, виноситься висновок ве ел ка. Людина придатна або непридатна до а, військової служби. Ну і, звісно, також це є придатні, які повністю придатні, і в подальшому вони зможуть проходити військову службу в бойових бригадах. Якщо це людина придатна до підрозділів забезпечення, вона направляється вже до тилових частин. Але перед цим всі в нас військовозобов'язані громадяни, вони проходять базову загальну військову підготовку. Ну, також, якщо людина вона має там лідерські якості, певний цивільний там досвід роботи, керівний, наприклад, ще якийсь там в неї там досвід в сфері ай ті, наприклад, може водій, кухар. Це може бути і проходження фахового, фахової підготовки, і підготовка вже на сержантський склад, і закордонне навчання, тому зараз можливості великі.
Згідно від того, там навіть можна і заявки теж подавати або якось орієнтуватися, да, в тому, що ти там можеш згідно там своєї цивільної роботи, наприклад, займатися якимись певними напрямами в військовій частині.
Так, звісно, наприклад, в людини а, є е, там посвідчення водія, і в нього є всі категорії, наприклад.
Це теж важливо, так.
Тому, звісно, водій і проблем не повинно бути.
Які є, от, наприклад, такі зручні способи отримувати якусь певну інформацію стосовно стану справ без відвідування, наприклад, Т Ц К, да, там про, саме про мобілізацію? Знаємо, що є і через ЦНАПи, через додатки. Давайте трошки про це, щоб ну, просто розуміти весь об'єм тієї роботи, яка може бути виконана громадянином, щоб розуміти, на якому він етапі перебуває зараз.
Ну так, звісно, по-перше, це додаток «Резерв Плюс», де знаходиться вся актуальна інформація про військовозобов'язаного, його статус, чи є в нього порушення, також там є можливість сплатити штраф, також без відвідування Т Ц К, там можна собі замовити довідку на проходження військово-лікарської комісії і витяг з висновком вже буде підтягнутий до резерву. Паперові документи з тієї медичної установи, вони будуть надіслані до Ер Те Це Ка та Ес Пе за місцем проживання даної людини, і вони будуть додані в його особову справу.
Якщо все ж таки говоримо про відвідування Т Ц К, як краще підготуватися людині до цього походу, що, які документи потрібно мати з собою, як, що зробити, що, що зробити, щоб цей процес пройшов швидко, ефективно?
Мабуть, від мети залежить, да?
Ну так, звісно.
Ну так.
По-перше, треба розуміти, з якою метою людина звертається. Це відстрочка, це яка саме це відстрочка. Або якщо людина студент, то теж треба мати з собою певні документи. Якщо людина звертається до Т Ц К та С П, в неї повинні бути паспорт і код, обов'язково оригінали і копії, військово-облікові документи, теж оригінали і копії, фото три на чотири, дві штуки, і документи про освіту, теж оригінал і копія.
Раніше е, була можливість там зареєструватися через, е, записатися в електронну чергу. Зараз така можливість е, зберігається ще у громадян?
Так, звісно, зберігається.
Є. А, одна із найпоширеніших тем сьогодні серед громадян – це відстрочки. От можна почути там, от іще раз, основні категорії, які мають право на відстрочку за чинним законодавством, які це є, наприклад, можливо, які терміни. Тому що я так розумію, що в різних відстрочок є різні терміни, тому що треба іноді приносити документи і підтверджувати право на ту чи іншу відстрочку.
А, так, звісно, в нас є постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, і є там додаток п'ять.
Це така таблиця. В лівій колонці в нас вказані категорії громадян України, яким надається право на відстрочку. І до кожної категорії в правій колонці можна побачити перелік документів. І, звісно, якщо вже людина звертається, то її перелік документів повинен бути у відповідності до цього додатку.
Щоб підтвердити цю відстрочку, достатньо а, надати всі необхідні документи, які, які стосуються цієї категорії.
Так, так, звісно.
Угу.
Якщо, знову ж таки, виникає якась проблема, ті спеціалісти в ер те це ка та ес пе, які будуть працювати з даною людиною, вони, в принципі, підскажуть, і людина зможе донести документи, тому поки що звертайтеся, <laughs> поки ще приймає ер те це ка та ес пе в нас документи, все підкажуть, проконсультують. Ну і те ж саме, коли це буде робитися через центри надання адміністративних послуг, також все проконсультують, нададуть всю необхідну інформацію.
У мене два питання одразу до вас. Давайте отаке перше. Е, якщо, от я думаю, що такі випадки неодноразові. Людина йде по вулиці, де підходить контроль перевірити документи. А в неї немає там чи резерву, чи оновлені дані, чи немає відстрочки. А людина кричить, рве на собі, кричить, що в мене троє дітей, в мене має бути відстрочка. А представники ер те це ка кажуть, а де офіційно ваші зареєстровані документи в ер те це ка, що ви маєте відстрочку, а поїхали, тепер все це оформимо і зробимо.
Документи, так.
Чи, чи так правильно це відбувається? Тобто тут я на чому хочу наголосити, що дуже важливим моментом, якщо ви знаєте, що у вас, наприклад, є якісь відстрочки і можливість надати документи, ви не просто ходите по вулиці, ви маєте ці документи затвердити в відділі.
Так, звісно. Так, звісно, бо бувають такі ситуації, там, наприклад, що в нас було з останнього, там громадянину, його дитині, інваліду встановили інвалідність, і людина не повідомила.
Не повідомлено.
І в нього просто там був документ, але цей документ в нього вдома. І, звісно, людина розуміє, в принципі, що вона порушила, але що їй, що їй робити, вона не придумує нічого кращого, ніж вчинити бійку. А потім починаємо розбиратися, людині довозять ці документи, далі спілкуємось, і він каже, ну вибачте, я просто не знав, що мені робити.
Просто не знав, що робити. Тому це треба, да, отакі, як з нам, наші з вами спілкування, це теж є дуже важливим моментом, тому що не всі іноді правильно розуміють, що їм діяти в той чи інший момент.
Ну, тому так,
І стосовно другого, ви сказали фразу «поки що документи приймає ер те це ка та ес пе».
так.
Я так розумію, це ми підходимо до моменту з першого листопада, трошки зміниться цей порядок.
Да, да.
Розкажіть про це.
А ще до тридцять першого числа включно документи можна на відстрочку подати через ер те це ка та ес пе. З першого листопада вже подаються вони через центри надання адміністративних послуг.
Тому поки що, хто хоче звернутися до Р Т Ц К та С П, звісно, звертатися, поки що все працює, допоможемо, підкажемо.
Чи обов'язково в ЦНАП подавати документи, чи певна категорія буде підтягуватися автоматично у додатку «Резерв плюс», «Армія плюс» і, і, і іншими?
А, так, звісно, певні будуть категорії підтягуватися автоматично. Якщо по всіх базах в людини все підтягується, не виникає проблем, то буде автоматично. Якщо виникають якісь проблеми, про це буде повідомлено людину. І тут вже, звісно, прохання, що не затягуйте. І якщо ви бачите, що у вас виникає якась проблема, звертайтеся вже до Центру надання адміністративних послуг, вам все підкажуть, які документи треба буде вам донести, і все буде внесено в базу.
З приводу критичних професій, да?
Так, от е, хотілося б, хотілося б поговорити про критичні професії. Як регламентується, наприклад, якщо людина лікар, енергетик, працівник зв'язку, як вони, чи мають вони відстрочку, якщо вони мають такі критичні професії для...
Або бронювання.
Так.
Бронювання, так. Наприклад, ми казали про лікарів. Лікарі в держустановах, вони бронюються стовідсотково. Також у нас стовідсоткове бронювання – це працівники ДТЕК, це паливно-енергетичний комплекс. Критичні підприємства, вони бронюються від п'ятдесяти до ста відсотків. І статус критичності в нас надається або обласною військовою адміністрацією, або вже профільним міністерством.
Це відповідно ті, хто відповідає за той чи інший, ну, напрям саме.
Так, за, за той чи інший напрямок, так.
А стосовно рекрутингу і е, добровольців, завжди теж надзвичайно цікава тема. Ми іноді даже обговорювали з нашими військовими, що, що краще і що більше результатів приносить рекрутинг чи мобілізація. А, але е, сьогодні будемо говорити про а, те, що куди звертатися громадянину, якщо він хоче добровільно вступити до лав Зе Ес У, який в нього є а, об'єм вибору тих самих професій, про які ми з вами до цього встигли трошки навіть поговорити, або вибір там конкретної спеціалізації. Бачили, що і в резерві є велика кількість наявних вакансій від різних підрозділів, і, можливо, в ер те це ка можна теж звертатися. Отут, може, трошки детальніше.
Так. Так, звісно, тут багато шляхів зараз, як можна доєднатися до лав українських захисників, можна звернутися до відділення рекрутингу і комплектування в Ер Те Це Ка та Ес Пе. Також можна звертатися до центрів рекрутингу української армії та напряму до рекрутингу наших військових частин. Перелік спеціальностей і вакантних посад надається і в Ер Те Це Ка, і в центрах рекрутингу. Звісно, як ми і казали, теж враховується цивільний досвід. Ну, популярні напрямки Тут, в принципі, важко сказати, Збройним силам потрібні всі – і водії, і кухарі, і оператори Б П Л А, і керівники, які в майбутньому зможуть стати а, сержантами та офіцерами, гідним прикладом для особового складу, і а, комунікаційники, і психологи, і юристи, бо спектр роботи по кожному цьому напрямку дуже великий.
Якщо ми говоримо про ті, ті спеціалізації, де є гостра потреба, наприклад, це можуть бути безпілотники, це розвідка, а, чи можуть туди потрапити одразу? Чи це все ж таки потрібно пройти якийсь певний шлях, щоб потрапити вже в такі підрозділи такі з гострою потребою?
А, ні, це все відбувається після базової загальновійськової підготовки, а, і також це фахова підготовка. І, як ми казали, є в нас ще і закордонне навчання, куди відправляються. Тому процес підготовки майбутнього там офіцера, сержанта, солдата займає, в принципі, дуже великий час, але це якісна підготовка.
І от які етапи, які етапи відбору проходить людина, тестування, навчання, щоб потім вже направитись у підрозділ якийсь?
Ну, наприклад, якщо вона звертається до відділення рекрутингу в Р Т Ц К та С П, людині пропонуються підрозділи. Людина може сама обрати собі підрозділ, де вона буде служити, це якщо людина сама звертається. А також людина може обрати собі спеціальність, інформаційні технології, ті ж Б П Л А, там, юристи, стрільці, снайпери, спектр дуже в нас великий. Що, в принципі, ближче людині до душі, чим вона реально зможе займатися. Ну і тут головне те, що обирати так, о, клас, я буду снайпером, а потім ти починаєш проходити навчання і розумієш, та ні, ну я не хочу. Ну тут треба вже з'ясувати, що тобі реально ближче до душі і з чим ти в майбутньому впораєшся і з підготовкою, і вже з виконанням завдань в подальшому. Звісно, відбувається психологічний відбір, професійний відбір і враховується фізична підготовка людини, і також це окремі навички, і навіть хобі.
Вау.
Там, може, людині там подобається там, працювати з якимись системами, елементами, мікросхемами, тому і, і таке буває.
Ну, звичайно, завжди, завжди зрозуміло, що коли в тебе є бажання щось робити, то результати будуть набагато краще, ніж те, коли тобі не хочеться те, те чи інше робити.
Так, звісно. І це починається з того, ти сам обираєш, звертаєшся собі і підрозділ, і спеціальність, ну або коли обирають за тебе, це ну, не дуже, не дуже подобається, я розумію, але ну, якщо ти хочеш обрати а, те, що буде подобатись тобі, то звертайся, звісно, сам.
Алгоритм такий самий, коли отримують людина, наприклад, повістку і згідно нею приходить до Р Т Ц К, так?
Так, звісно, підготовка, все те ж саме.
Ми поговорили ж про підготовку, про навчання, і не варто забувати про те, що в Україні діють і вищі навчальні заклади військові.
Так.
А як з ними ситуація? Вступна кампанія до вищих навчальних закладів вже, я так розумію, що завершилася, почався от навчальний процес, які, да, які от є терміни навчання, що там відбувається і наскільки це є різниця, наприклад, від загальної військової підготовки, оці там протягом двох місяців, коли ти вже отримуєш, наприклад, повістку.
Ну, наступний рік.
В Україні діє десять вищих військових навчальних закладів, чотири військових коледжі підготовки сержантського складу і п'ять кафедр військової підготовки. І е, якщо людина е, планує в майбутньому пов'язати своє життя з військовою службою, ну, вона теж обирає, ким вона хоче бути. Вона хоче бути сержантом, тоді це коледжі підготовки сержантського складу, або вже в майбутньому стати офіцером. Це вищі військові навчальні заклади. І, знову ж таки, по спеціальностях, які обирають, це і інформаційні технології з кібербезпекою, це і Б П Л А, це в нас і комунікації, і психологія, і військові юристи. Також популярні напрямки – це десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, так, розвідка, це морська піхота.
Фізична підготовка важлива дуже тут.
І оці напрямки в нас готуються в військовій академії міста Одеса. І, до речі, вони стали оцей рік, я думаю, в подальшому популярні серед дівчат. І дівчата на рівні з хлопцями проходять відбір і навчаються іноді навіть і краще.
Чи можна сказати, що чи то збільшилася, чи то зменшилася кількість а, охочих вступити до вищих навчальних закладів військового характеру а, за останні декілька років?
А тут, якби важко сказати, десь все залежить від мотивації там, самого випускника школи, яка це була ситуація. Можливо, хтось там в сім'ї вже є військовослужбовець, і дитина сама хоче продовжити цей шлях. Не тому, що там батьки сказали, все, будеш військовим і все. Це за, за покликом серця, за покликом душі.
І від роду, я думаю, що діяльності теж залежить. От морська академія, ви кажете, що там навпаки дівчат зараз стало досить таки багато, то навпаки є якісь результати приплив, мабуть, саме на, на ці спеціальності.
Ну, довгий час в нас взагалі було десять років тому, там і більше важко уявити жінку в армії, та ще й там в офіцерському складі, або там на керівній посаді, навіть жінку-генерала це було важко уявити, це було там суто чоловіча справа. Зараз це змінюється, і ми бачимо, як показують себе наші українські жінки, не тільки українські в нас, і дуже багато тих, хто із-за кордону доєднується. І ми бачимо, як показують себе дівчата. І це було, я вважаю, дуже несправедливо, що там <laughs> жінка на кораблі, да, жінка на кораблі до біди, або там десь там жінка в армії, це, ну, там, Вважалося, що да, там, займайся там домашнім там, очагом і все інше.
Не, не приділяли достатньо уваги, да, раніше? Це всякі забобони незрозумілі, і хто їх придумав, теж непонятно.
А тут е, ситуація змінюється.
Наші українські жінки показали, що все це неправда і абсолютно не так.
Так.
Скажіть, будь ласка, термін навчання орієнтовний у вищих навчальних закладах?
Підготовка освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр і магістр, вона не відрізняється від термінів
Ага.
Угу.
чотири-п'ять років.
Стандартно.
підготовки так, в цивільному навчальному закладі.
Тобто бакалавр – це чотири роки, і магістр півтори роки, потім також десять.
Так, ну, да, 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 так.
Е...
Цікаво.
Угу, угу.
І е, тут ще один такий нюанс, те, що навчання у вищих військових навчальних закладах е, в нас е, безкоштовне. Е, також курсанти в нас отримують стипендію від восьми тисяч гривень, також тут діють ті ж самі додаткові стипендії. І, в принципі, вони прирівнюються до проходження військової служби. І вже п'ять років там провчився курсант, і він вже і підготовлений, і це йому зараховано і у стаж військової служби.
Угу.
От якщо ще додати до переваг навчання у військовому вищому навчальному закладі, е, які є переваги? Це гарантія майбутнього трудоустрою, це соціальні пільги, це можливість реалізувати себе у службі.
Так, в нас це стовідсоткове працевлаштування в майбутньому, і навчання безкоштовне, як ми казали, харчування безкоштовне, також це забезпечення речовим майном, курсанта одягають безкоштовно, лікування в нас безкоштовне. Якщо ми порівнюємо це з цивільними навчальними закладами, в батьків дитина вступила на навчання, дитина захворіла, вони лікують її за власний кошт. У курсантів ситуація відрізняється, повний, повне соціальне забезпечення.
Ну, це, знаєте, так зараз в чому є найбільша потреба держави, те і намагається бути максимально забезпеченим, як ми бачимо, і по службах, які займаються життєзабезпеченням держави на загал повністю, так само і стосується, звичайно, що цього питання. А тут наостанок, от яка була б ваша порада або побажання нашим громадянам, нашим глядачам, які взаємодіють і працюють із системою Т Ц К, що найголовніше вони повинні знати, що найголовніше вони повинні пам'ятати і, можливо, як себе, ну, правильно поводити в тих чи інших ситуаціях співпраці з представниками військово-облікових документів і речей Т Ц К?
А, ну, по-перше, поважайте українських захисників, це підтримуйте українську армію. І, по-друге, ввічливе спілкування, воно нейтралізує дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків будь-яких конфліктних ситуацій. Якщо у вас дійсно є проблема з документами, ви краще просто скажіть: так, я маю проблему з документами, як мені її вирішити, а не вчиняти бійки, застосовувати е, якісь там і зброю, і ножі, і намагатися вирішити таким способом ситуацію. Вона не вирішиться, а людина буде ще мати і е, наслідки правові. А також вчасно звертайтеся, оновлюйте свої дані, якщо ви бачите якісь проблеми, а, десь у вас там помилка, чогось там не вистачає в документі, обов'язково одразу звертайтеся і вирішуйте. Чим скоріше ви звернетеся, тим швидше ви вирішите ситуацію і тим менше ви будете а, мати проблему, взагалі не будете їх мати.
Дякуємо вам за цікаве спілкування. Дякуємо за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Друзі, ще раз нагадаємо, що сьогодні мали змістовну розмову із начальницею групи комунікації та позаштатною радницею з гендерних питань у Дніпропетровському обласному Т Ц К та С П Альоною Кузіною. Спасибі ще раз вам за розмову.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Побачимося у марафоні «Простір свободи». На цьому будемо завершувати.